Так, відвантажуємо джей ді-шечку.
Разом з трактористом.
І тракторист в подарок іде! Олешку в подарок тракториста. Каже, все, трактористи, ми дожились ми до того, що трак...
Олешка собі купив.
е, щоб люди трактора купляли, так приходиться тракториста в подарок даже давати. Оце, щоб їде людям показувати, розказувати, що де куди включається, де як масла треба міняти, що де як до чого. Олешка, скажи, що ти небудь.
Скажи, що ти небудь.
Що ти небудь. А це, а це, а це дядя Коля, наш евакуаторщик.
Я всіх вітаю, купуйте.
Кому треба послуги евакуатора, звертайтесь до дяді Колі. Да, так будеш зверху їхати. Е, так, друзі, це в нас п'ятдесяточка е, на п'ятдесят кінських сил, чотирьохциліндровий із двигуном чотириста дев'яносто п'ять, реверс, двохдискове зчеплення, е, понижена, повишена, примусова гідравлика. От, е, тяжкий, гарний, надійний, провірений трактор. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте, лайк, підписочка, номер телефону в шапці профілю. А з вами, як завжди, Олександр. Гарного дня і мирного неба.